Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас на ремонті зварювальний апарат Vitals. Заявлена несправність, згоріла якась мікросхемка. От, запасну мікросхемку поклали в пакетику. Там пробували щось ремонтувати, але нічого не вийшло. Так, яка тут у нас мікросхемка? А тут у нас L N K шістсот двадцять шість. Новенька. Ну, схожа на оригінал. Кругленька виямка <clears throat> біля першої ножки. На спробу вмикнути апарат ніяк не реагує. Короткого немає. Ну, при цьому не вмикається. Розбирається апарат досить специфічно. Знімається спочатку передня і задня пластикові накладочки, потім можна розкрутити вже корпус і зняти його з апарату. Із функцій апарата у нас є hot start, е, постійна напруга на виході. Це дуже, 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 дуже важливо. Одна фаза, інверторна технологія, антизалипайка і, мабуть, це термо, термозахист. До речі, якщо хтось бачив апарат без термозахисту, без вентилятора охолодження і без постійного, без діодів на виході, то прошу написати в коментарях. Отже, всередині, як я й думав, все запилено, металічна стружка болгарка нам допомогла для того, щоб він попав в ремонт до нас. Так, ЛНКшка впаяна. Якби візуально пошкоджень не бачу. Трансформатор двадцять дев'ять. О, вибачаюсь, двадцять два дев'яносто вісім, двадцять один, двадцять два, тринадцять. Ну, і якось так, вроді, все візуально добре. Ну що ж, спочатку на миття його, на очистку. Ну, а потім можна вже перевіряти, що ж там з дежурочкою. А тут у нас от така от пайка. Гарненька така. Класно. А ще тут ось така от ситуація. Первічка <clears throat> трансформатора ніяк не дзвониться. Так, потрібно, значить, випаяти її.
А ось і місце злочину. Перша ножка відгорів дротик. Зараз перевірю індуктивність і буде прийнято рішення, чи відновлювати, чи замінювати трансформатор. Індуктивність первинної відновленої обмотки один і сім мілігенрі. Ну, вважаю, цілком нормально. Можливо, навіть і запрацює. Так, ну що ж, я тут все приліпив. Замастив першу другу ножку на трансформаторі. Почистив навколо мікросхемки, потім ще заліплю герметиком. Тут ножки пропаяв, все, все те саме, і можна спробувати вмикнути. Опа. О, запустилось. Нічого не бахкає, хай трошки попрацює і спробуємо, чи нагрівається трансформатор. Ну що ж, все холодне. Отже, залишилося заліпити герметиком. І можна вважати, що апарат відновлено. Дякую всім, що переглянули відео. Дякую за те, що підписуєтесь на канал, ставите лайки. Все буде Україна!